Нам надо защитить страну от тех, кто уехал.
Если ты не согласен с войной или не согласен с действиями путинского режима, останешься без счетов, без квартиры, без машины, без всего прочего.
Его надо распространить и на родственников тех, кто подобные непозволительные вещи себе, тем не менее, позволил.
А нас, россиян, будут отправлять на утилизацию, на СВО.
Вот бы мне ногу оторвало, я бы домой поехал и бегать бы прекратил. В общем, <laughs> через час это произошло.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, гарячими слідами ми проаналізуємо все те, що відбувалося в Стамбулі, і, звісно, проаналізуємо, а що з цього приводу наговорили російські пропагандисти. Щоб нічого не пропустити, лишайтеся із нами. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте поставити нам вподобайку. Таким чином, ви підтримуєте нашу роботу, ну і, звісно, допомагаєте поширювати увесь наш контент, особливо в роботі протидії російській ворожій дезінформації. До речі, здається, що і сама влада вже готується до того, щоб закручувати, завинчувати і придушувати не тільки гайки, а просто росіян. Вони і так нижче плінтусу, вони і так давним-давно вже навколішках, а їх ще і ще і ще хочуть до ногтю. Ось Слуцький каже про законопроект, який готується для того, щоб посилити відповідальність для вже родичів тих, хто нібито проявляє русофобію. Що таке русофобія? Як вона проявляється? Для мене це очевидно. Русофоб – це Путін, який вбиває росіян на фронтах. Русофоби – це російські генерали, командири, які відправляють русських в м'ясні штурми. Цих треба карати. Ну а у Слуцького геть інший погляд. Кажуть, що будуть переслідувати і знаходити і родичів тих, хто виступає, говорить щось погане проти Росії. Ну, відповідно, скоріш за все, це проти Путіна, СВО і всього того, що нині відбувається в країні. Будуть забирати майно і переслідувати. Можна було б подумати, що цей законопроект націлений на так звану опозицію, яка давним-давно виїхала за кордон і вже не перебуває всередині країни. Але їх справді перемогли, з ними і справді поборолися. Тож тепер переслідувати будуть тих, хто пошепки навіть говорить щось проти війни, хто пише щось на заборі, що хтось комусь каже на роботі. Саме для росіян, які лишаються всередині Росії і готують нову систему репресивних законів.
Сегодня мы э, будем рассматривать законопроект об усилении ответственности в отношении тех, кто совершил административное правонарушение за пределами России, за русофобские проявления, разумеется, поддержим. Более того, его надо распространить и на родственников тех, кто подобные непозволительные вещи себе, тем не менее, позволил, чтобы Люди могли отвечать своим имуществом, чтобы никто ничего и никуда не вывозил. Сегодня, в период специальной военной операции, это действительно должно повлечь за собой особую ответственность. И сегодня это найдет отражение на уровне законодательства.
А знаєте, що ще прописано в цьому законопроекті? Дуже цікаве формулювання, на яке звернув увагу один із російських блогерів. Злоупотреблення свободою слова. Що таке, коли ти зловживаєш свободою слова? Як можна зловживати тим, чого давним-давно в Росії немає? Живцем похоронений і поховані абсолютно всі свобода, свобода слова найпершою. Тим не менше, блогер дає оцінку цьому законопроекту і каже, що це, звісно, досить дивна ситуація. Конфіскація майна в тих, хто поїхав із Росії, переслідування, віднімання землі, житла, машин, абсолютно все, що лишилося в Росії. Хоча треба бути дурником, щоб поїхати, а щось лишити Путіну. Це ж було очевидно на старті, що він все забере. Як забирав у іноземних компаній, як забирав у опозиціонерів. Звісно, черга дійде і до кожного із росіян, але це дивовижно. Та випустіть ви вже словник, методичку, якийсь зробіть відеоурок, як хто має думати і говорити. Хай все буде стандартизоване, хай не буде синонімів і великої кількості слів та епітетів, які можна використати для того, аби передати свої почуття. Зробіть так, щоб росіяни в принципі прокидались і лягали спати чітко за методичкою, бо інакше справді буде злоупотреблення свободою слова.
Друзья, всем привет! Наша Госдура российская сегодня отличилась и в первом чтении приняла законопроект о конфискации имущества у уехавших россиян. То есть, если ты не согласен с войной или не согласен с действиями путинского режима, останешься без счетов, без квартиры, без машины, без всего прочего. И тут дело даже касается единственного жилья. То есть они будут отнимать последнее. Но, в принципе, было ожидаемо. В фашистском государстве по-другому быть не может. Смотрите, что сказал товарищ Володин.
Нам надо защитить страну от тех, кто уехал, живет на деньги зарубежных стран. Речь идет в том числе об иностранных агентах, которые занимаются противоправной деятельностью, делают все для того, чтобы ослабить страну. И думают, их никто не достанет. Это не так. У них здесь осталось движимое, недвижимое имущество, счета, получают доход. Эти люди не будут спать спокойно. Они почувствуют, что значит нарушать законодательство Российской Федерации.
Конечно, это я загнул, товарищ нам нифига не товарищ. Вот, и вся эта госдура, эти упыри, бешеный принтер, как их называют, это совершенно нам не друзья абсолютно. С ними надо будет действовать очень жестко в дальнейшем.
Но самое прикольное, что в этом законопроекте написано, злоупотребление свободой слова. Это как? Это вообще как? Конституции не слышали, законы не слышали, другие нормативно-правовые акты не знаем. Страна беззакония, страна победившего фашизма. Ждем новых сюрпризов. До связи.
Я ніяк не можу розібратися в цій системі трусиків і хрестиків, якими постійно жонглюють росіяни. То вони нібито борються із мігрантами і вони загрожують суверенітету держави і суспільству, то тепер виявляється, що влада нібито планує масовий підвіз мігрантів із Шрі-Ланки, Бангладеш, Індії і В'єтнаму. Навіть готується якийсь спеціальний документ. З ними мають замінити СВОшників, чи то на фронті, чи то в самій Російській Федерації, не ясно. Але в цілому ви ж пам'ятаєте, що була ціла антиміграційна політика і кампанія розгорнута на території Російської Федерації. Але істина в тому, що робочих рук не вистачає. Збирати дрони і не тільки цим справді займаються мігранти. Але ніхто, геть ніхто в Росії чомусь не задається питанням. Слухайте, на сто сорок мільйонів. Постійно, як каже Путін, йде набір СВОшників і тих, хто підписує контракти з Міноборони. п'ятдесят-шістдесят тисяч на місяць. А куди діваються попередні партії? Куди діваються люди, що треба завозити в багатомільйонну країну постійних мігрантів? На чиї місця вони приходять? І де тоді діваються тіла тих, хто пішли?
Российская власть планирует массовый завоз трудовых мигрантов из Шри-Ланки, Бангладеш, Индии и Вьетнама. Это следует из документа правительства Московской области, который запрашивает данные о необходимости мигрантов у организаций, занимающихся благоустройством, то есть перекладыванием бордюров за бюджетный счет. Смотрите, друзья, с одной стороны, наша власть отправляет людей умирать на СВО, российских граждан, русских в основном. А с другой стороны, замещает их мигрантами из вообще чужих для нас стран. С другой стороны, друзья, а чего удивляться-то? Меньше года назад в Питере на Международном экономическом форуме Владимир Путин сказал, что осмысленной миграционной политики у России все еще нет.
Но вы правы, безусловно, в том, что такой осмысленной миграционной политики у нас пока не выстроена.
Что значит у России? Значит, у российской власти. Значит, у Владимира Путина, который четверть века уже находится у власти. Но если он за двадцать пять лет не выработал этой осмысленной миграционной политики, как он сам выразился, с какой стати он ее сейчас-то выработает? Вот ее и нет. Вот поэтому еще планируют. И будут дальше планировать завозить мигрантов из самых разных стран в Россию, пока у власти находится вот эта самая элитка, понимаете? А нас, россиян, будут отправлять на утилизацию, на СВО.
Ну і будьте обережними зі своїми мріями, тому що вони мають тенденцію до здійснення. Он СВОшник розповідає, як втомився, втомився бігати, воювати, стріляти.
Каже, лежав на танку і думав, от би ногу відірвало. Він би тоді і додому поїхав, як поранений. І що ви думаєте? Через годинку саме так і відбулося. А я все мрію, мрію, щоб здохла та падла, і чомусь це все так і не виходить. Давайте мріяти разом.
Ветеран СВО, кавалер Ордена Мужества, получил тяжелое ранение, потерял ногу, пережил пятнадцать операций.
Мне так надоело бегать. И я лежу на танке и думаю днем, вот бы мне ногу оторвало, я бы домой поехал и бегать бы прекратил. В общем, <laughs> через час это произошло.
І ви не повірите, але дуже рідко, але серед маргіналів і ідіотів ми таки знаходимо раціонально мислячих росіян. Так, так, я розумію, це звучить метафорично, але тим не менше. Дивіться, як один із росіян розповідає про те, що за рівнем корупції Російська Федерація – це не Європа і не Азія, це в буквальному сенсі Африка. Така собі бананова республіка. І, мовляв, це не росіянам треба ображатися за порівняння із африканцями. Це африканцям має бути обідно, що їх порівнюють із росіянами. Мовляв, в Африці справді є пояснення, чому вони живуть так бідно і так погано. Їх століттями експлуатували і знищували колонізатори. У той час, як Росія за своїми копалинами, можливостями одна із найбагатших країн світу. Але система кремлівської влади Путіна побудована таким чином, що багато, щасливо, жирно живе тільки його оточення, родина, ну і, звісно, він сам. Абсолютно все приватизовано. Росіянам не дістається нічого. Навіть кожура від банану і та забирається. Тож, власне, ось вам і підхід до того, як оцінюють самі росіяни рівень корупції. Ну, а він, звісно, потім відображається на житті в тилу, на житті людей, на тому, як снабжають росіян російську армію, що відбувається на фронті. Ну, до речі, на фронті своя корупція, там, де платять за те, щоб, наприклад, не воювати.
Я хочу вам напомнить несколько потрясающих цифр и фактов, которые ясно подтверждают, что Россия по многим показателям не в Европе и даже не в Азии. По уровню коррупции, по продолжительности жизни, по уровню инвестиций в науку и тому подобное. Мы в Африке. Я даже больше скажу. Это не нам надо обижаться за такое сравнение, а африканцам. У африканцев есть объяснение своей отсталости. Их четыре века нещадно эксплуатировали, уничтожали пришельцы, расисты, колонизаторы. А нас, русских, последние четыре века кто колонизировал? Кто гнобил нас, кроме нас самих? Так вот, мы часто игнорируем статистику, сейчас будет статистика. И в этих сухих цифрах очень трудно охватить умом реальность. Но масштабы трагедии, которая сейчас разыгрывается на территории России, настолько критичны, что я призываю вас напрячь свое внимание. Смертность в России. За последние двадцать лет в России вымерло более семи миллионов русских. Мы опережаем Бразилию и Турцию на пятьдесят процентов, а Европу в несколько раз.
Ежегодно Россия теряет по численности населения целую область, равную Псковской или крупный город, ну такой как Краснодар. Количество самоубийств, отравлений, убийств и несчастных случаев в России сравнимо с уровнем смертности в Анголе и Бурунди. По продолжительности жизни мужчина России занимает примерно сто шестидесятое место в мире, уступая Бангладеш. Россия занимает первое место в мире по абсолютной величине убыли населения. По оценкам ООН, население России с нынешних ста сорока трёх миллионов человек к двадцать пятому году сократится до ста двадцати одного — ста тридцати шести миллионов. Цифры, отражающие кризис семьи в России, тоже ужасающие. Восемь из десяти стариков, проживающих в домах престарелых, имеют родственников, способных их содержать. Но, тем не менее, они отосланы в приюты. Родственники от них отказались. У нас от двух до пяти миллионов беспризорников. После Великой Отечественной войны их было семьсот тысяч. В Китае на миллиард четыреста миллионов населения беспризорных только двести тысяч. То есть в сто раз меньше, чем в России. Вот что значит дети для китайцев. А ведь забота о стариках и детях – это основа, залог процветающей нации.
Ну і, звісно, під завершення, як і завжди, наша улюблена рубрика «Життя імперії і наддержави». Огляд на звичайну автобусну зупинку в якомусь селищі. Притому, я вам нагадую, що що б ми вам не показували, це і є відображення середньостатистичної температури по палаті. <laughs> Кажуть, що дуже зручно, коли сніг або дощ. Зовні це дуже схоже на класичний дерев'яний туалет, в яких, до речі, і куди ходить більшість росіян, адже з каналізацією в них велика проблема. Ну, ми ж казали, така собі Африканська республіка. З вигляду і ніколи не скажеш, що це зупинка, якби не знак, який на це вказує. Всередину заходиш, але там дуже й дуже стрьомно. Хоча я б в цілому сказала, що ця зупинка – це як символ Російської Федерації. Він і ззовні схожий на дерев'яний туалет, і всередину, коли заїжджаєш, стає страшно.
Вот скажите, вы когда-нибудь видели вот такие автобусные остановки, как у нас в деревнях? Сейчас все покажу поближе. Это вот такое деревянное здание. Возможно, с виду сразу и не скажешь, что это автобусная остановка, если, конечно, не обратить внимание на этот знак. Но он, кстати, уже подстерся. И вот так выглядит эта конструкция со стороны. Смотрите, как прикольно. И однозначно это топ, потому что в непогоду, например, осенью или зимой, по крайней мере, не холодно ждать автобус. И сейчас еще покажу, что внутри. Сначала, если честно, было немного страшно открывать почему-то, но я все-таки зашла посмотреть. Вот здесь вот так вот. Скамеечки. В принципе, неплохо.
Остановку, кстати, сделали сами. Один мужчина ее построил, когда его сын ездил в школу, так как в деревне не было вообще никаких остановок. В целом, очень даже хорошая идея, когда на улице снег, дождь или мороз. А как вам такая идея автобусной остановки?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершення нашого ефіру не забувайте лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви даєте можливість іншим глядачам і слухачам YouTube нас побачити і почути. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою будь-яких реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!